Господар гаю, у зеленому гаю жив дятел. Тільки но сонце встане, привітає землю своїм промінням, він до праці береться. То одного дуба огляне з усіх боків, то другого, на третій перелетить і чути на весь гай. Тук-тук п'ять -тук, штук, тук-тук десять -тук, штук. Що ти все рахуєш, з досвідку місця не нагрієш? заскрикотіла сорока. Рахівник мені знайшовся. Кожному своє, лагідно відповів дятел. Зелений гай оберігаю, щоб землю прикрашав ой ти ж лишенько, засміялась сорока і полетіла. Яку пташку стріне, одразу скрекоче. Чи бачили, чи чули в нашому гаю дятел з'явився, з досвідку лічить, скільки комах знищив, все ними ласує, та ще примовляє і рахує, вихваляється, ніби це він, господар гаю, і кожна деревина в гаю без нього жити не може. На дятла не схоже, не схоже, він не хвалько, заступилися пташки за доброго дятла. Весною він нам нові оселі будував. Ми його знаємо, знаємо. Хм, ти їм новину розкажи, а вони ще й осудять, залопотіла крильми сорока і метнулася в село. У селі на току стріла вона півня. Здоров був, здоров був, півнику, як живеш, поживаєш. А послухай, що я бачила грамотій у зеленому гаю віднайшовся, так вже зазнався, що добрий день нікому не каже. Плеще язиком, що гай від злих комах оберігає, довбає дзьобом кору цілісінький день, деревам життя від нього немає. Па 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 іди собі, плескохо!» – розгнівався півень, бо за нарогу язик розпухне. Прилітав і до нас дятел, я бачив, як він працює, сказав півень і відвернувся від сороки. Цілісінький день літала сорока по всіх усюдах, а надвечір знову прилетіла до гаю і знов почала скрекотіти дятлові. Скрізь я була, дятле, що тільки про тебе не говорять. Кажуть, що ти даремно довбаєш кору, так усі дерева скоро повсихають. Якщо не віриш, поспитай півня. Він у дворі так на тебе обурювався. Натруджений дятел не міг стерпіти такої кривди. Полетів до півня та й питає Чи то правда, півнику, що ти так мене перед всіма обмовив? Папа. Ба -ба -ба, не слухай, дятле сороку, вона тут на всіх брехні розносила, ніхто їй не повірив. «О, Ну, спасибі тобі за добре слово, зрадів дятел. Хто працює, той щасливий, відповів півень, а хто базіка, той лінивий. Прилетів дятел до гаю щось не чути сороки. Кажуть, що в неї язик розпух, і вона в чагарниках сховалася. А зелений гай шумів листям, ніби дякував дятлу за роботу.